Що збираєтесь робити?
Дитино, хочу горіх нащепитися, то вже трохи запізно, але о, дивись, бачиш, о, то звичайний горіх, а то той. Бачиш, різниця.
Що то за такі горіхи?
Ну, то великі горіхи щеплені. О, то серединка. Вже три роки лежало і ще, і ще ціле. Нічого не замножилося. Ой, полетів горішок. Ріжу, ріжу молоду гілочку. Йдемо працювати. Готуємо місце на дикому горіхові.
На якому горіху?
На дикому.
А чого він дикий?
Ну, бо то з дички воно виросло, то горіхи, ну, я знаю, вони таку саму властивість мають, але отако, півкільцем на, до половини. До половини вирізаю, отако навколо до деревини. Отако. Десь довжиною, я знаю, отако. Три сантиметри, три з половиною, три, три, три сантиметри. О. Тоді по боках вирізаю. Повністю по кругу не можна, бо воно буде неживе до, з того боку. З того боку буде неживе, як я перекрию її. А якщо до половини, то половини достатньо. Ту гілочку, якщо то прийметься, то все одно треба буде обрізати. О, місце підготовила, бачиш?
Красота.
Поки що я прикрию його, щоб воно не висихало. Ю, ото черенок з брунькою, брунючка. Напроти бруньки з другої сторони розрізаю кору і роздівляю її. Ложила на ту, що я на, на дереві зняла кору до півкільця. Повністю ні. І закладаю. Все. Буду показувати. Окей, бо то ізолента підсохла. Все. І замотую. То називається щеплення горіха волоського півкільцем. Пів... Все, бандаж зробили, рану замотали. Зараз ще варом трохи замащу. Трошки, бачите, холодно нині. І вар застиг. Тако легенько ще обліпити попід, попід е, брунючку. Акуратно, би вода не затікала туди. Окей. Тому й то, як приживеться, як пустить навесні, буде видно, що воно живе. Ота гілочка обрізається. І ту. І росте гілочка з таким, з такими от горіхами. Дасть Бог, приживеться, будемо мати за пару років.